Дивіться, другий момент – це фізична активність. Вам треба знаходити час не просто там на легеньку розминку перед ТМР, але все ж таки треба і бути на свіжому повітрі. Я дуже раджу просто знаходити час там раз, два, три рази на тиждень, просто годинка-дві погуляти. Так, знаєте, пройтися активно, як то кажуть, продихатися, щоб прям відчули, як тіло, оця циркуляція запрацювала. Хто займається там, можливо, в спортзалі, це теж дуже добре, от як фітнес, тому всі ці нагрузки в міру, вони дуже потрібні. І третя дуже важлива частина, на яку треба звертати увагу, це ваше харчування. Так як ми не можемо без їжі, ну, в крайньому випадку довго не можемо без їжі, оскільки можна там якийсь час і без їжі, деколи це і непогано працює. Але якщо навіть ми говоримо про їжу, що би я тут би хотів виділити? Старайтеся притримуватися якогось ритму, 2-3 рази на день. Перекуси категорично заборонені.
Угу.
І я би радив вам ще, от просто звертайте увагу, як ви їсте. Якщо ви...
Я на цьому етапі вийшла із ефіру, Віктор Сергійович.
Да. І старайтеся жувати їжу. Знову ж таки, оця присутність. Тому що в цьому процесі пережовування їжі дуже потужний включається механізм, який буде сприяти переваренню їжі, і ми будемо забезпечувати травлення тим необхідним ресурсом для переварення їжі, щоб ми отримали необхідні компоненти. От, тому, коли ми знаємо, що є три опори здоров'я, тобто якісний відпочинок, фізична активність, харчування, то нам треба подбати про ментальне здоров'я, так? Бо ментальне здоров'я і фізичне здоров'я – це якби схоже статус, який необхідний для нашого транспортного засобу, тобто для нашого тіла, щоб підтримувати баланс, а ментальне здоров'я – це як те, що необхідне для водія транспортного засобу. Тобто, якщо...
Віктор Сергійович,